Намагаємося ми протягом всього тижня, поки триває ця кримська блокада, розібратися з тим, що все-таки відбувається на території Херсонської області. А більше, я думаю, в цьому нам допоможе Юлія Стець, наш журналіст, яка якраз перебуває зараз в Херсонській області. І я сподіваюся, що все-таки нам вона розкаже про те, чи дійсно відбувається такі перевезення, можливо, вдалося щось дізнатися щодо роботи підприємства «Кримський титан». Юля, добрий тобі вечір.
Добрий вечір, Кіра. Так, дійсно, ми сьогодні були і на території селища Червоний Чабан, воно є прилеглим до залізничної станції Вадим. Справа в тому, що там на сьогоднішній день близько сотні людей продовжують працювати в Кримському титані, відбувається це наступним чином. Вони вже отримали певний дозвіл, так, так званий патент, принаймні про патент селища працює на цьому заводі. Вони кожного дня вони перетинають кордон, їздять працювати на цей завод. На, на цю хвилину, на сьогоднішній день, люди розгублені, тому що вони не розуміють, як завод працюватиме без вантажівок, тому що без залізничного сполучення по кому проходять вантажівки. Справа в тому, що вони працювали і до двадцятого вересня, працювали всі вантажні перевезення, про це нам а, говорили всі люди в цьому селищі, тому що воно знаходиться якраз Воно знаходиться якраз а, між станцією, де раніше проходили пасажирські потяги, і також а, там, де ще одна гілка залізнична, яка належить, власне, Кримському титану. Тобто до двадцятого числа там все це проходило. Потім, коли почалася блокада в неділю, така блокада на під'їзд до півострову, а, ці а, сполучення були зупинені. Тобто, як ми зрозуміли, це було з двох боків, і зробив Кримський титан, тобто в цей день він перестав випускати а, потяги, потяги вантажні, так? І туди приїхали також активісти, які тимчасово заблокували. Але заблокували вони буквально на один-два дні, з того боку ці плити вони були прибрані. Ми знаємо про те, що завтра вже знову відбудеться ця блокада, туди має під'їхати вже кран, який буде так, більш ґрунтовно так, блокувати цю дорогу. Відбувається все це у присутності українських прикордонників, тому що там зараз знаходиться відділення Держприкордонслужби, і тобто по селищу зараз постійно курсують автомобілі самооборони, автомайдану, і вони, скажімо так, контролюють цю територію, так, і готуються до завтрашньої акції з блокування. Тобто точно, що ми зрозуміли, те, що а, залізничне сполучення, ця гілка а, Кримського титану, вона до двадцятого вересня працювала, працювала вона і після того, як Укрзалізниця скасувала пасажирські потяги, і, як ми зрозуміли, це не стосувалося вантажних потягів, які працюють на цій території.
Ось так, Кіро.
Просто спробуй говорити трошки повільніше, тому що зв'язок, зв'язок не такий добрий, я, щоб розібратися і зрозуміти точно, про що ти розповідаєш. Чи правильно я зрозуміла про те, що до двадцятого вересня дійсно були такі перевезення, були перевезення на окуповану частину Криму, що довозили ту сировину, вивозили їх там з двох гірнично-збагачувальних комбінатів, і зараз повідомляють про те, що через те, що зупинили вже після двадцятого вересня, коли оголосили цю безстрокову акцію, то тепер фактично цієї сировини немає, а це означає в майбутньому зупинку роботи підприємства.
Так.
Все вірно? Чи, можливо, щось...
Так, абсолютно, абсолютно вірно, Кіро, ти кажеш, так, ти правильно мене зрозуміла.
Угу. Угу.
Дійсно так, і справа в тому, що на те, щоб змінити експорт, продаж, завезення туди сировини, на це потрібно досить багато часу, про це знають і люди, які там працюють, тобто це робиться все не один день, і зараз, в принципі, завод він до цього не готовий через цю акцію, це ну, не передбачалось, тому що до двадцятого вересня там все працювало так, як це було протягом багатьох років.
Угу. Ну, тобто, фактично, до двадцятого вересня е, ні в кого не виникало питань щодо е, того, що це, що далі курсують вагони, що є перевезення на окуповану частину, да?
Ні. Так, так, воно, е, ця, ця залізнична гілка це є а, ну, одним із найголовніших елементів роботи цього заводу, тому що завезення, вивезення сировини, а також експорт продукції, яка виробляється на цьому заводі, вона неможлива без цих залізничних сполучень, тому що, ну, це важлива річ, і без неї, тобто, завод він не зможе працювати, ну, принаймні якийсь час, якщо дійсно блокада буде працювати.
А після двадцятого як... Угу, угу.
Більш того, знаю про те, що і про це вчора ще говорили, що і запропонували гроші, постійно надходять дзвінки головним організаторам кримської цієї блокади з розмовами про те, що з розмовами про те, щоб домовитись, але тут досить так радикально налаштовані люди на те, що вони не підуть ні на які поступки, і вони от завтра буквально приїжджає краник і продовжують блокувати цю залізничну гілку, яка належить Кримському титану.
Ну, тобто, фактично, частина тих, хто е, там, учасників цієї безстрокової акції, то кримські татари, так само будуть представники добровольчих батальйонів, вони будуть там, на тому контрольно-пропускному пункті Вадим, чи там як, якесь інше буде в них.
Ну, вони працюють зараз на трьох пунктах, це Чаплинка, Каланчак і Чонгар, але а, очевидно, що завтра і наступними найближчими днями центр уваги може зміститись саме до селища Червоний Чабан, там, де знаходиться ця станція, тому що це, знову ж таки кажу, між дві залізничні гілки, одна з яких йде на Кримський титан, інша це була станція, посередині це, це селище, яке в наступні дні там будуть розгортатися якось далі події.
Угу. Угу.
І ще, ще складність в тому, що частина цієї території, вона підконтрольна зараз а, російським військовим, так, ось цій, цій стороні, яка є окупованою. І тому не зрозуміло, як, як далі це буде відбуватись, тому що частина, тобто завод там знаходиться на окупованій території, а залізнична гілка на українській, так, на материковій частині України, яка контролюється українськими військовими. Як буде ця блокада, завтра спробуємо все це побачити. І поки це не зрозуміло, як це все буде відбуватися, тому що це такий контакт так уже посередині, тобто все це відбувається. Якщо блокпости, які е, автомобільні, також сполучення, блокпости знаходяться буквально в декількох кілометрах від тимчасових пунктів пропуску, де знаходяться і українські військові, і російські, так?
Угу.
То от е, у цьому селищі це трохи інша історія, тобто це якби знаходиться все поруч, так? Ця частина, яка контролюється українською стороною, і та частина, яка є окупованою. Тобто не, не зрозуміло, як це буде відбуватися.
А щодо правоохоронних органів, можливо, ти про це сказала, не дуже добре був зв'язок. Чи в курсі взагалі про таку акцію, яка буде завтра, про цю блокаду?
Так, ну, тут продовжує, як ми знаємо, от, заступник голови Херсонського М В Д Ілля Ківа, він продовжує підтримати цю акцію, і тобто без його відома це, очевидно, всі ці дії вони не можуть відбуватись.
Угу.
Більш того, там зараз знаходяться українські прикордонники, які також взаємодіють з самообороною, добровольчими батальйонами, все це відбувається під їх наглядом.
Угу. Угу.
Тому з приводу завтрашньої акції, ну, будемо, буде видно, як це відбуватиметься, тому що поки не, не зрозуміло.
Ну, і я ще хотіла спитати, да, чи вдалося, можливо, не знаю, з'ясувати або просто отримати інформацію щодо тих працівників цього кримського титану, що вони будуть робити далі у зв'язку з цією блокадою, тому що очевидно, що немає сировини, немає виробництва.
Але так не
І далі, чи розуміють наслідки ті, хто зараз ініціює цю акцію, не розуміють вони наслідки такого, тому що те, що я зараз бачу з огляду на таку блокаду, яка планується завтра, що там працює понад чотири тисячі чоловік, і що з ними буде далі, тобто вони будуть виїжджати, тобто це таке містоутворююче підприємство фактично.
Угу. Угу.
Ну, за ту сторону, яка в Армянську, це місто Армянськ, так, там чотири з половиною тисячі людей працює на цьому заводі.
Угу. Угу.
А, ну, за ту сторону, звісно, що тут не дуже думають, так як буде на окупованій території. Стосовно української сторони, так, на нас, то в Червоному Чабані там працює близько сотні людей. Тобто це невелика кількість населення, проте е, це селище, воно е, живе завдяки тому, що сотня людей працює там, інша частина людей працює на залізничній станції, Вадим, і, і все решта населення – це пенсіонери та діти.
Угу.
Тому сьогодні, коли ми спілкувалися там з людьми, вони говорили про те, що ну, буде складно, тому що, по-перше, люди залишаться без роботи, а працюють там переважно чоловіки, які забезпечують всю сім'ю.
Угу.
По-друге, і е, залишиться знову ж таки без роботи станція ця Вадим, і тобто селище повністю залишається без постійного заробітку. От, а пенсіонери, вони вже звикли так, і до того, що в них там невеличка пенсія, проте в них в сім'ї хтось працює або на заводі, або на станції, і все. Тому е, учасники акції, ну, вони вже вдались до багатьох радикальних дій, бо сьогодні ми а, були у Херсоні, були у Херсонській області, спілкувалися з аграріями, які залишились з великою кількістю урожаю, і вони тепер не знають, куди його збувати, і це також питання. Тобто постраждалих від цієї акції достатньо людей, але частина з них, у яких ще є вибір, так, кудись перепродати щось, вони зрозуміти мотиви цієї акції. А от з приводу селища, яке живе завдяки цьому заводу, то, звісно, що аргументів не може бути, тому що для людей це єдина робота, єдині гроші, які вони заробляють.
Угу. Зрозуміло. Ну, будемо стежити за розвитком подій. Юлія Стець, журналіст Громадського, працює в Херсонській області. Дякуємо за роботу.